Доброго раночку, мої любі! І сьогодні у нас з вами буде прибирання у моїх улітосів, таких гарненьких, таких цікавеньких. Ось цей величезний заліз на ще одну. Боягуз, боягуз. Ну, це у нас найбільша, найбільша. Але вона до сих пір відкладує яйця, і зараз покажу, що вона зробила, оця старушка. Панцир, гляньте, який у неї, але їй вже років 7. Я думала, моя старушка спить, а гляньте, скільки яєць вона відклала. Ну, я тільки здогадуюсь, що могло би бути і в якої кількості равличків маленьких. А це ось інша кладка від іншої уліточки. Гляньте, скільки. Ну, хтось казав, що можна ці яйця переробити, і щоб улітки їх їли, бо тут багато кальцію. Ну, я колись робила, яйця треба висушувати на сонці не менше цілого дня, а зараз де я їх сушитиму? На батареї вони так не висохнуть, а колись переробила їх мокрими і, ну, ось. Просто не те було. Весь кальцій збився, тому піде в мусорку. А це вже їх діти. Дивіться, вже як попідростали. Особливо цей. Вже такий, що через півроку буде сам. Та уліточка буде сама відходити до яйця. Вони швидко розмножуються. Гляньте, вони біленькі є, біленькі тримаються обособлено. Треба і цих уже міняти, бо кальцій вперемішку з мохом. Мох я виписую з Закарпаття, мені присилає, хлопчик збирає на Закарпатті в горах. Отак каже, і хочеться вірити. Бачите, звідки? Долина, Івано-Франківська область. Осипчук Радомир Борисович, дуже гарне ім'я. Для кого? Для Маруніч Людмили.
А це вже мої зелененькі красуні, це інша порода, це Ventricoza леуцист. Вони такі сонливі, я їх окремо відсадила, бо вже бачила яєчка, у них яєчка крупні і їх небагато. Вони не так, як ці шпарять. У них яєчка набагато більші і вони відкладають до десятка, але то дуже рідко. Я бачила три. Одна хтось відклав три. Тому вирішила їх підсадити. Може, щось і вийде у мене, може, розмножиться. Зайчатам уже цікаво, що ж тут і як тут водичка, а до цього вони спали. Гарнюні. Такий м'ясистенький. Таке хочеться. І не боїться зовсім, бачите, вилазить. Бо цікавість, цікавість. Перш за все, цікавість, гляньте, глазки, рожки, все вилазить. А це мию так акваріум, бо вони муцином дуже загижують, прямо стінки стають такі непрозорі, тому вимиваємо дуже щільно і гарно, щоб не було муцина по стінкам. До блиску вимиваємо акваріум, щоб ніде не залишилось мила, бо равликам це не подобається. Це у нас луги, ну, мило просте, тому, ну, не бажано подразнення. Ну що, ми вже в поміняному акваріумі. І панцирі я понатирала левоміколлю. Ось такою старенькою маззю. Просрочка, але для панцирків піде. Ми і кішечку теж цією мазькою мазали, все заживляє, все класно. Ненаситний коричневий вже харчується, дуже гарно росте, дуже такий панцир, і такого нема, як у білих. Ну, що панцирі не хватає кальцію. Цей жре цілими днями, відкладає яйця. Ну, равлик на всі 100. Тому що альбіноси, ну, у них якось панцирки такі. Але тільця такі гарненькі, гляньте, які розвинені мускули, шастають і теж дуже красиві, дуже гарні. В основному люди люблять біленьких. Ну що, переселення великих народів у великий акваріум.
З Богом, равлички. Ну що, тут уже в лотку нічого не залишилось. А всі гляньте тут. Зараз ми оцих бугаїв заберемо коричневих, а малята нехай освоюються. Уже один равличок, он, дивіться, виліз. Он, як завжди, коричневий. Ну, коричневий це, ну, зубри. Зубри акваріума. Ой, блін, на маленьких завалюється. Треба прибирати. Ну, для порівняння, що за равлики будуть жити разом. Гляньте, які вони. Цей побільше, це, мабуть, їхня мамка. Ну, вони не висовуються, але он копошиться один. Ой, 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 гарнюсики. Гарнюсики, гарнюсики. Так, все. Починають рух, тому саджу в акваріум. Тут щось пристало. Ну, я ж кажу, білий ще не виліз, а коричневий вже обстежує. Ви гляньте, що почалося. Всі великі равлики хочуть знати, що ж там у їх харчівнички. Гляньте. Ну, як завжди, хто б мав сумнів? Коричневий впереді всіх. Капець просто, просто. Чи він спарюватись до білої? Ні, він до малих лізе. Це ж цікаво, гляньте, яка швидкість. Швидкість метеор для равликів. Вже тут. Аго, малята, що за окупація нашого акваріуму? Мама, це ж ми, мама! Це ми, ми, твої равлики! Ось уже пішли гуляти по акваріуму і малюки, і здорові. Як це гарно. До нових зустрічей, чекайте від нас нових відосиків. А хто хоче, можу переслати таких красунчиків.